Привіт! Запрошую тебе відкрити потік енергії достатку. Сядь зручно, заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний видих. Пусти напругу. Ще один глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється. Уяви, що ти стоїш у потоці світла. Це світло – енергія достатку. Воно тепле, м'яке, спокійне. Воно огортає тебе з голови до п'ят. Це енергія грошей, що приходить до тебе легко і вільно. А тепер повільно повторюй за мною. Я відкрита для фінансового потоку. Я відкрита для фінансового потоку. ГрошіЛюблятьМене. Я використовую їх мудро. ГрошіЛюблятьМене, і я використовую їх мудро. Я гідна багатства і процвітання. Я гідна багатства і процвітання. Я притягую гроші з легкістю. Я притягую гроші з легкістю. У моєму житті панує достаток. В моєму житті панує достаток. Уяви, як гроші приходять до тебе через нові можливості, через ідеї, через людей, зустрічі, нові знайомства. Уяви себе в стані фінансової свободи. Що ти відчуваєш? Радість, спокій, безпеку? Залишайся в цих відчуттях.
І тепер повільно повертайся до теперішнього моменту. Зроби глибокий вдих і видих. Воруши пальцями рук і ніг. Посміхнись і відкрий очі.